Доброго здоров'я всім! З вами притча від Михалича. Запитав сокіл у ворона: "О, мудрий вороне, ти живеш майже 100 років. Ти, кажуть, пам'ятаєш моїх батьків, дідів та навіть прадідів. Скажи мені, мудрий вороне, а в чому твій секрет довголіття?" "А ти живи так, як я, і твоє життя стане набагато довшим". І сокіл вирішив дружити з вороном і жити так, як він. Вони спокійно сиділи на гільці великого дубу і розмовляли про життя. До полудня обидва зголодніли і, не поспішаючи, полетіли шукати обід. Незабаром ворон побачив мертву тварину. Зрадівши, ворон полетів вниз, і сокіл за ним. До цього сокіл ніколи не їв падаль. Ворон з жадібністю накинувся на м'ясо. Сокіл клюнув падаль, зупинився, клюнув ще раз, подумав, клюнув третій раз, а потім сказав: "Ні, вороне, ти знаєш, краще раз напитися свіжої крові, ніж 100 років їсти падаль". І злетів у небо. З вами притчі від Михалича. До зустрічі на каналі. До побачення.